дев'ятого грудня голова Сумської обласної державної адміністрації підписав розпорядження щодо впровадження обмежувальних заходів у загальноосвітніх навчальних закладах області. Тобто тимчасове призупинення навчальних занять у школах міста Конотопа продовжено до дев'ятнадцятого грудня включно. У школу всіх запрошуємо двадцятого грудня.
А яким чином діти будуть насолоджувати шкільну програму?
Хочу зупинити хвилювання батьків про те, що ні навчання по суботах, ні скорочення термінів зимових чи літніх канікул не буде і не передбачається. Насолоджувати навчальну програму доведеться, звичайно ж, методом ущільнення. Ну і дуже раджу всім зараз спілкуватися із вчителями, з класними керівниками, слідкувати за шкільними сайтами, за мережею Facebook. У нас багато вчителів виставляють домашні завдання, якими зараз можна не гаяти час, а зайнятися, ну, такою, скажімо, самоосвітою.
А чи карантин розповсюджується на заклади позашкілля та на спортшколу?
Оскільки у нашому місті перевищений поріг захворюваності на інфекційні захворювання, то тимчасово призупинено навчальний процес в усіх позашкільних навчальних закладах міста, а це Центр дитячо-юнацької творчості, школа мистецтв, художня школа, станція юних техніків, станція юних туристів, Мала академія наук і у дитячо-юнацькій спортивній школі Михайла Маміашвілі. Ну і, звичайно ж, раджу час цього так званого карантину використати із користю для здоров'я, дослухатися до порад лікарів, обмежити перебування у тих приміщеннях чи місцях, де є багато людей, де є можливість заразитися. Тому раджу більше побути вдома і використати цей час із користю для себе. Хто не захворів, будь ласка, отримуйте домашнє завдання, читайте, готуйтеся, адже навчальний рік скоро закінчиться і одинадцятикласників чекає З Н О, інших дітей чекає Д П А дев'ятий одинадцятий клас, тож раджу час все-таки не гаяти дарма.